У нас взагалі сьогодні нічого не було. Взагалі нічого не було. З таким відношенням, <clears throat> як ми сьогодні і грали, у нас будуть проблеми. Тому була серйозна розмова і в перериві, і після матчу, і завтра буде. Також буде розмова, тому що десь футболісти трошки відчули то трошки, щоб були перемоги і десь вимоги до себе всі, без виключення, тому що починаючи від кого та закінчуючи Шестаком сьогодні, до всіх є багато претензій. Тому постараємося збити їх, опустити на землю, щоб в наступних матчах виходили і грали так, як і грали попередні 5 матчів.
Колеги, будь ласка.
Ілля Томашевський, Рівне 1. Юрій Миколайович, ви сказали, що не було агресії. Чи пов'язано це із жовтими картками, яких було чимало у першому таймі?
<clears throat> Ну, агресія має бути там в атаці наша, розумієте? А от боротьба, ну це там такі фоли, що, які можна було би і не фолити, але до того всього там жовті карточки, розумію, що багато футболістів у нас там отримали, але мені не подобався навіть настрій. По першій хвилині я побачив, що в нас є не та команда, яка була попередніх. Зовсім, зовсім команда помінялася на 180 градусів, тому якби, напевно, я не достукався до команди, тому що з таким відношенням важко розраховувати. При всій повазі до Металіста, при всій повазі до них, до їхніх футболістів, ну, я думаю, що ми могли більше розраховувати на сьогоднішній результат. Тому ми винуваті, насамперед, ну, звичайно, що я не доніс футболістів, тому що вони забули, за рахунок чого вони попередні ігри вигравали. Забули. Ну, ми нагадаємо їм з завтрашнього дня зранку ми будемо нагадувати. Тому що з таким відношенням, ну, нам важко буде далі працювати. Ми не та майстровита команда, яка може на класі вигравати матчі. У нас немає того класу, немає. Тому ми за рахунок других якостей ми добували очки. Ну, сьогодні в нас були, як правильно сказати, академіки на футбольному полі. От академіки, сьогодні академіки в нас були футбольне поле, вони все вміють, вони все знають, а оказується, що є проблеми. Ну, це моя провина, напевне, тому ми постараємося донести до них.
Ще питання, колеги?
Вадим Мороз, телеканал ITV. В порівнянні з матчем проти Руху ви зробили тільки одну заміну. Замість Гайдучика вийшов Шестаков.
Так.
Вам, ну, ми його давно не бачили гри з перших хвилин. Як вам його гра? Це перше питання. А друге, з огляду на те, що тільки одна заміна за два матчі, чи не буде на наступний поєдинок кардинально зміни в складі ми не побачимо?
У нас є три нападники і вибираємо, да, шукаємо. Для нападника це головне забивати голи.
У нас графа там трошки, якби м'яко можемо говорити, да? Тому в нього сьогодні був момент, сьогодні реальний момент, треба забивати. От він могли там і погано, от забий гол, і це все перекреслює його роботу. Тому дуже все просто. У нас невелика обойма футболістів, вибираємо з кращих. Ну, сьогодні міняли, сьогодні там, ну, в другому таймі там, з виходу там, свіжих футболістів, ну, чуть-чуть додали, чуть-чуть почали там щось, якісь агресивніші дії в атаці, там, заробили пенальті, там, ну, таке. Ну, це мало. То треба з перших хвилин виходити і так включатися в роботу. Ну, сьогодні я вже говорив, не буду вже повторюватися, як ми грали.
Микола Брижинський, Сфера ТВ. Ви сказали, що футболісти зловили таку певну зірочку після попередніх перемог. А от які ще причини такої гри? І що команда вже навіть за преміальні не бореться? Казали після
Не справа преміальних. Тут не є преміальні, там, тому що там багато всього говориться, це не преміальні. І можемо грати за одні преміальні, грошей нема. Ти виходиш, ти повинен, чомусь грали 5 ігор, так? Сьогодні у нас взагалі, ну, просто нічого, можемо сказати, і не вийшло. І тим паче в нас не було тої боротьби, того бажання, тої дисципліни, що у нас було попередньо. Дуже легко ми дали забивати, дуже легко ми здали забити два гола. Ну це просто такі помилки дитячі, які, ну, не повинні. В нас немає футболістів, яким по 18, по 19. У нас же є більше така досвідчена команда, і так легко просто, що нам забивають голи, коли перший гол – це взагалі шедевр. То, напевне, такі курйозні випадки, да, ми можемо нарізати туди, коли просто група ігроків не знає, що робити з тим м'ячем, і нам просто віддаємо, і людина нам забиває гол. Ну такі помилки, я думаю, що, ну, не повинні допускатися, тим паче досвідчені гравці. Тому будемо, ну, остається тільки працювати і виходити так, як виходили попередні ігри. Тому другого у нас шляху немає. Звичайно, що десь давить цей стадіон, що всі чекають вболівальники цю перемогу до домашньому. Десь воно і може в психологічному плані десь трошки важковато. Все-таки на виїзді все більш краще виходить, ніж у нас ці ігри. Дві.
Все, колеги, я думаю, да, останнє.
Ні, нема проблем, я відповім.
Олександр Шевчук, журналіст «Футбол». В чому причина, на вашу думку, що Металіст перехопив ініціативу відразу з четвертої хвилини, а десь Верес почав більш активно
З першої хвилини, не буду говорити з першої хвилини, тому що дійсно, хоч ми ж налаштовували, що більш агресивніше грати.
з першої хвилини? Так.
Ну, і розумієте, коли ми граємо без м'яча, а Металіст грає з м'ячем, тому в нас вся ініціатива. Коли пропустили гол, тоді вже почали більш вже там агресивніше грати, там вже було яка хвилина. Тому, ну, хотілося б, щоб ми починали так і грати, а не суперник. Тим паче ми говорили, ми граємо вдома, нам потрібна перемога. Ну, як би ти налаштовував, ну, коли нас багато втрат в елементарних ситуаціях, коли футболісти Просто одно гублять м'яч на рівному місці. І це дуже важко працювати, багато сил тратиш, це відбор м'яча. Тому нам треба покращити, звичайно, в технічному плані, щоб ми не легко не губили м'яч. Вроді би на тренуваннях дивишся, тут якесь сьогодні просто десь заклинуло футболістів і треба розклинювати їх.
Добре, дякую.